Багато хто сьогодні в Збройних силах.
В Івано-Франківську відзначили День Гідності та Свободи. Пам'ятний захід розпочався на Вічовому майдані, куди прийшли студенти, духівники, військові та жителі міста. Відзнакою імені Героя Небесної Сотні Романа Гурика нагородили шістьох молодих франківців. Вони відзначилися у сфері освіти та духовенства, розповів Суспільному заступник директора департаменту інтеграції громад Івано-Франківської міської ради Ігор Кінаш. Серед нагороджених – учитель хімії двадцять четвертого ліцею Юрій Пахомов. Він каже, що ця відзнака стане добрим стимулом для подальшого розвитку.
Нас відзначили за те, що ми реалізуємо наші бажання, віяння і намагаємося якось вплинути на майбутнє.
Шановні прикарпатці, шановна громада, ще раз вітаю вас з цим великим і величним днем, Днем Гідності і Свободи.
Насправді, я думаю, що ніхто з тих, кого нагородили, не мали на меті саме отримати нагороду. Ми працювали по віянню, напевно, серця, бажання, адже ми всі зараз працюємо заради перемоги України.
Я бажаю нам усім найшвидшої, найскорішої перемоги.
двадцятисемирічний учитель інформатики шістнадцятого ліцею Михайло Шевчук каже, що отримав нагороду за вагомий внесок у розвиток освіти. Зокрема, він був першим сертифікованим тренером Google на заході України. Чоловік пригадує, як сам іще студентом брав участь у Майдані.
Я на той час був головою профбюро свого факультету математики і інформатики, і ми разом з студентами з гуртожитка збиралися і йшли сюди. Ми відстояли те, що ми хотіли. Ми відстояли свою незалежність і гідність.
Нагороди вручала мама Романа Ірина Гурик.
Він казав: мам, так не може бути. От каже, ну це нереально. Виходять люди висловити свою позицію, і їх за це б'ють. Каже, це ми де живемо. Ну, якби з цього все, в нашій сім'ї з цього все і почалося. Кожен з нас повинен знати, що героєм ні одна людина не народжується. І повинна розуміти, що герой – це може бути сусід по парті, це може бути людина, з якою ти стоїш, п'єш каву.
Далі хода з приблизно трьох сотень людей рушила стометрівкою до меморіального скверу. На Алеї Слави люди покладали квіти до портретів полеглих воїнів. У меморіальному сквері відбулася панахида на могилі Героя Небесної Сотні Романа Гурика.
Перш за все важливо пам'ятати. Важливо пам'ятати тих молодих людей, які першими і які активно пішли захищати нас, захищати нашу країну. Із ініціативи університету і самостійно ми також для студентів проводили такі кіно, кіновечори, і ми активно їх ознайомлюємо з тим, що було, бо історію ми повинні не забувати.
Керівник молодіжного центру «Рух» Іван Хом'як каже, щороку для першокурсників Прикарпатського університету, де навчався Роман Гурик, проводять ознайомлення з вишем і обов'язково ведуть до пам'ятника Героя Небесної Сотні, аби розповісти його історію. Степан Пенкалюк, Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.